Сирцю та родовищах і проявах, які не мають промислового значення. Значить, по суті законопроекта. Насправді цей законопроект довгоочікуваний. І цей законопроект в першу чергу чекає державний бюджет України, місцеві бюджети певних областей, ну і, звичайно, люди, які проживають в поліських районах е, нашої України. Так? Дехто із спеціалістів, так, і таких спеціалістів в лапках, говорить про те, що даний законопроект має корупційну складову. Так от я скажу, що наступне. Корупційна складова – те, що п'ятнадцять років даний бурштин видобувається незаконно. Корупційна складова заключається в тому, що таке підприємство, як «Укрбурштин», показує видобуток всього на один процент того, що видобувається насправді. Корупційна складова насправді в тому, що в дві тисячі восьмому році президент Ющенко заветував даний законопроект. І заветував його, ну, по певним причинам, зрозумілим, так? Е, насправді є два законопроекти. Законопроект основний тринадцять п'ятдесят один і законопроект е, альтернативний групи депутатів. Ми провели круглі столи, ми провели консультації із спеціалістами, так, е, з'їжджалися і народні депутати, е, з'їжджалися голови обласних рад і прийшли до висновку. І так само це і за моєї ініціативи підтримати саме альтернативний законопроект. Е, це питання не місце для амбіцій. Тому я так само хочу зняти свій законопроект на користь альтернативного законопроекту. В свою чергу скажу наступне, що до другого читання ми доопрацюємо цей законопроект. Це буде перший крок. Це перший крок до того, щоб ми зробили ті речі, які направлять гроші все ж таки в державний бюджет і в місцеві бюджети. Тому я прошу колег-депутатів підтримати, підтримати даний законопроект альтернативний саме за основу, доопрацювати, а далі прийняти вже в другому читанні. І скажу на... да, альтернативний. І скажу наступне. Чи буде прийнятий даний законопроект, чи не буде він прийнятий, бурштин все
десять секунд завершуйте.
його все рівно будуть видобувати, і гроші так само не будуть направлені в державний і місцеві бюджети. Дякую за увагу.
Дякую. А, будь ласка, Розенблат, народний депутат. тринадцять п'ятдесят один один.
Шановні колеги, дозвольте вам запропонувати на розгляд законопроект тринадцять п'ятдесят один про бурштин. Перш за все, я хотів подякувати своєму колезі з фракції «Фронту змін» пану Вознюку за те, що він зробив дуже спеціальну і заяву. Сьогодні перед вами на ваших екранах я хотів показати наглядно, що відбувається сьогодні на теренах півночі нашої.